Доброго дня! Сьогодні наша творча група презентує вашій увазі захист дослідницької роботи на тему «Повернення Михайла Грушевського з еміграції. Прорахунок чи свідомий вибір?».
Перед початком роботи ми пройшли тестування, що дало змогу побачити наше відношення до особистості Михайла Грушевського. Питання були такими. Перше. Ким ви вважаєте Михайла Грушевського? шістдесят відсотків вважають його істориком, двадцять відсотків вважають його політичним діячем, ще двадцять відсотків вважають його героєм Української національної революції. Друге питання. В чому головні помилки Грушевського як лідера Центральної Ради? шістдесят відсотків вважають, що в перших трьох універсалах, сорок відсотків вважають, що було небажання утворити українську армію, і нуль відсотків, що Грушевський не зробив висновки з історичних прорахунків інших держав. Запропоновані нами відповіді дали змогу побудувати діаграми. Більшість з нас оцінили його як видатного історика.
Найбільша новина. З Відня повертався Михайло Грушевський, харизматична постать, голова Центральної Ради. З політикою покінчено назавжди. Тільки наукова діяльність. У діаспорі це приймуть як знак для всіх. Повертаймося, працюємо для України, на Україні.
Зокрема, Михайлу Сергійовичу Грушевському було обіцяно Затоцьким, що він буде обраний президентом Академії наук України. І Грушевський на це дуже розраховував. Коли він приїхав, він робив ставку саме на це.
Охоронна грамота. Жодних звинувачень щодо його колишньої політичної діяльності. Згаданий академік обшукам, арештам і переслідуванням не підлягає. Голова Наднаркому Чуба, голова Ге Пе У Гашицький. А буквально на завтра Гашицький, формуляр десять двадцять три.
Взять гражданина Грушевского Михаила Сергеевича на учет неблагонадежных, отнеся его к группе украинской контрреволюции, окраски левой.
Подвійна гра, як і в резюме таємної служби. Спершу комплімент, академік з європейським іменем, і тут же.
Интриган в большой руке, крайне самолюбив. Политических взглядов, как и правописание, не меняет. Гнется, но не ломается.
Насправді розрахунок влади хитріший, і нацькувати один на одного двох амбітних вчених, славетного прибульця з європейським іменем та чинного віце-президента Всеукраїнської академії наук Сергія Єфремова у секретних паперах Ге Пе У відвертіше.
Уничтожение группы Ефремова, который для нас опаснее всех.
Але, як завжди, президентом не зроблять ні того, ні іншого. Єфремова пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцятому році, звинуватять у зраді. Суд над Союзом визволення України. Він візьме усю вину на себе для того, щоб зберегти життя іншим. Наступного тисяча дев'ятсот тридцять першого року за грати кинуть незмінного опонента Єфремова – Грушевського. Ордер на арешт підписав особисто голова Ге Пе У Ес Ер Ес Ер Генріх Ягода, коли академік перебував у відрядженні в Москві. Грушевський, переконаний, що це непорозуміння, є ж охоронна грамота, визнав провину. Пізніше самообмову пояснив так.
Я не належу до породи героїв і не витримав дев'ятигодинного нічного допиту. Мене переконували, що я повинен взяти на себе повністю відповідальність, що пом'якшить долю притягнутих по справі.
Пізніше Ягода отримає рапорт.
Никаких националистических тенденций не было.
Грушевського випустили, та виїхати в любу Україну не дозволили. До Києва він повернувся з Москви через три роки у цинковій труні.
Знаєте, є така російська приказка: «Не садись есть кашу с дьяволом, у него ложка длиннее». От е, Грушевський, на наш погляд, сів їсти кашу з дьяволом. Він не знав, що на нього чекає. Мрія повернути історію своєму народові привела його до прірви.
За десятиріччя перебування в Радянському Союзі він заплатив дуже високу ціну – втрата своєї родини. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році донька була арештована і вислана в концтабір. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік померла дружина, так і не дізнавшись про долю єдиної доньки. Вся наукова спадщина Михайла Грушевського за радянської влади була оголошена фашистською.
А зараз повернемося до тестування. Наша творча група пройшла його ще раз після завершення дослідження. Результати такі. Третє питання. Чому народ не став на захист Української Центральної Ради під час державного перевороту гетьмана Павла Скоропадського? сорок відсотків вважають, що народ вірив Скоропадському. двадцять відсотків вважають, що народ не довіряв Грушевському. Та ще сорок відсотків вважають, що народ зневірився.
Четверте питання. Чому за часів Директорії Грушевський не приймав участі в політичному житті? нуль відсотків вважають, що не мав довіри серед населення. вісімдесят відсотків вважають, що політичні очільники Директорії сприймали його як конкурента. Та двадцять відсотків вважають, що Грушевський самоусунувся від політичного життя. П'яте питання. Причиною розділу Української національної революції було: двадцять відсотків вважають, що причиною стало прорахунки Грушевського. нуль відсотків вважають, що причиною стало нездатність українського народу до утворення держави. Та вісімдесят відсотків вважають, що причиною стала відсутність єдності в національно-визвольному русі України. Результати суттєво змінилися. Ми оцінили Михайла Грушевського як видатного громадського і державного діяча, визначного лідера національно-демократичної революції, вченого енциклопедиста.
Тобто повернення Михайла Грушевського з еміграції – це не прорахунок чи намагання слави або матеріальних статків, а поклик душі свідомого українця.